Ми тут замовили роли. Замовили від Budu Sushi. Це такий у нас економ-сервіс. Замовили економ-варіант зі знижкою 50%. Це кілограмовий сет, 940 з чимось грам, 38 ролів за 349 гривень. Ось що нам привезли. Як замовляли? Замовляли, спробували через сайт, але виявилося, що вони працюють з 11 години, наше замовлення не прийняв сайт автоматично. На сайті не було опції оплата картою при отриманні, тільки або налічкою. В общем, у нас все зависло, ми заказали по телефону. Дівчина з нами намагалася розмовляти українською, не зовсім в неї виходило, але вона старалась. Так, крім цього, ми взяли. Так, давайте зразу подивимося. Ми замовили 6 безкоштовних наборів паличок. Вони є. Серветок якби не сильно багато. Так, великий чек для сліпих, це для мене. От тут все написано. Так, пакет з ручками, 3 пакети з ручками. Щось вони намутили. Соєвий соус 2 по 12. Так, не знаю, що це таке. Давайте по факту дивитися. Ось в такому кульочку, пакетику прийшли у нас соуси. До речі, замовлення виконали і доставили дуже швидко. Вони знаходяться у нас на районі, десь майже в 3 кварталах. Виникла проблема з оплатою, тому що кур'єр сказав, що термінал у них вкрали разом з мопедом. І прийшлось перераховувати на картку. Так, соуси. Мають бути 4 соєвих соуси. Такі от вони, бачите, запаковані. Одноразові, фірмові. Так, 4 соуси є. Звичайний соус безкоштовний. А, ні, 2 безкоштовних, за 2 ми доплатили 24 гривні. Так. Так. Безкоштовний васабі, безкоштовний імбир. Дві порції. Якщо потрібно більше, а нам більше не потрібно, то це можна за якісь копійки додати. Так. І самі роли. О, цей теплий якийсь там у нас, це, навірно, в рахунку не написано, що ми тут замовляли, але це щось тепле. Щось тепле в фольгі виглядає ось так, і воно тут ще дуже тепле. От. Діти спробують, потім розкажуть. Так, ми його закриваємо. І великий отакий от ще сет. Тут у нас все холодне.
Ось так воно виглядає, яке воно на смак. Ми спробуємо пізніше і доповнимо цей відос. А зараз я буду суші. От мій такий дегустаційний комплект. Діти своє вже з'їли, це було їх замовлення, а мені залишили ось такі от 5 ролів на пробу. Вони з'їли, сказали, що в захваті, все їм сподобалось, мабуть, тому що вони давно такого не їли. Ми рідко таке купляємо. Палички я розірвав, вони короткі, як на мене. Так, їх треба отак от, кажуть, зачистити. Я не фанат риби з рисом, я віддаю перевагу рибі з іншими гарнірами або рибі з пивом, але якось буду мучитись. Так, кажуть, самий смачний отакий рол, і він запечений. Він мав бути теплий, але поки я зібрався його їсти, він вже остив. Так, візьму трохи гострого васабі. От. І ось він як виглядає. Ось воно як виглядає. І попробую його не втопити в соусі. Так, дегустуємо саме смачне. Смачно. Велика кількість рису майже не відчувається. Такий дуже насичений смак. Це, мабуть, дає соус. Ну, я б таки їв, навіть холодне. Смачно. Запечене дуже так якісно. Мені таке подобається. І саме головне, то що я не відчуваю такого наглого смаку рису. Так. Це сама проста конструкція, як воно там називається, макі чи як. Воно просто з огірком. Я думаю, що теж ми працюємо по такій же схемі. Додаємо сюди гострого васабі. Можна побільше, я люблю гостре. Так, і намагаємося не втопити його в соєвому соусі. Так. На всякий випадок, якщо воно мені не сподобається, що хоч соус був.
Таке собі. Смак рису з соєвим соусом і гострим васабі. Нічого особливого, а огірок я міг їсти і з другим. Наприклад, солений огірок я люблю з копченим салом. Так, оце саме цінне для мене, тому що воно з червоною рибою. Тут сир Філадельфія, теж огірок і рис, який от трохи хоче розвалитися. А на фоточках я бачив, що роли з лососем чи іншою рибою мають більше риби, більше лосося. Так, воно вже хоче розвалюватись. Тому більше шансів, щоб воно розвалилося. Я таки добавлю сюди так нормально васабі. Васабі мені зайшов. Так, і постараюсь його... Все, не постараюсь. Зараз прийдеться визивати підмогу. Так. Акуратно. Зараз воно розмокне і хана всьому. Філадельфія є. Огірок є. Риба розчинилася всьому в цьому. Я практично риби не відчув. Рис відчув. Він такий твердуватий, не розлізшийся. Ну, бачите, він розвалився трошки в тарілці. Ну, таке. Да, смачно. Отой запечений був смачніше. Так, щось тут у нас з крабовими паличками, пишуть з крабом. От. А щось з сушеною цибулею. Так, ну цибуля має бути краще, так. Я думаю, з крабом. Так, васабі. Так, щоб не мало було. І по тій самій схемі. От я його добре викопаю в соусі. Пережував, смак Філадельфії не зовсім відчувається. Відчувається рис, багато рису.
Дуже багато рису і зелена цибуля пером. Так, надає йому якогось такого смаку. Ну, васабі робить свою справу. Так, ну таке. І останній рол, який мені сьогодні дістався, теж його з добрим його васабі. Щось, мабуть, забагато. Так. І так, не розвалюється? Не розвалюється. От так я трішки поверну. Я ще той профі їсти паличками. Так, останній рол. Можна вже не особо переживати, як воно буде. Хай добре замочується. Так. Знову рис з соєвим соусом, з огірком. А, там був краб, да? Краб щось я не відчувся. Не відчув. Ну таке. Ну, я так розумію, що дешева рибка така сама юшка. Це були найдешевші роли в Одесі. За кілограм таких ролів, 38 штук, ми заплатили 370 гривень, тому що ми ще взяли чуть більше соєвого соусу. В цілому смачно. От зі всього цього набору я би виділив, мабуть, тільки той, який запечений. Він був. Риби мало, краба мало, рису багато, васабі більше всього у хазяйки получився васабі. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, з вас комент, лайк, підписка.